Це Городнянський ліцей №1. Тут навчається 700 дітей, частину з них підвозять з навколишніх сіл прикордонної громади. Школярі вчаться у змішаній формі. Починаючи з жовтня 2023-го, тут капітально ремонтують протирадіаційне укриття, що в підвальному приміщенні закладу.
Було приміщення захаращене, як і скрізь. Зараз там плитка, пофарбовані стіни, зроблені санітарні всі вимоги.
За більш ніж 13 мільйонів гривень державної субвенції тут уклали плитку на площі 940 квадратних метрів, пофарбували стіни, замінили освітлення, встановили опалення, обладнали санвузли. Деякі роботи відкладуть до весни.
Залишилось тільки в порядок привести вентиляцію, ну і ще не дала трішечки зима водовідведення.
Зараз завершують збір меблів для комфортного перебування школярів в укритті під час повітряних тривог. Основні оздоблювальні роботи виконані на 90%, розповідає директор ліцею Юрій Гриценко. Загалом тут можуть перебувати одночасно до 1000 людей. Це дасть змогу перевести заклад повністю на очне навчання.
На сьогоднішній день у нас початкова ланка навчається у змішаному форматі, а середня і старша ланка навчається дистанційно. Але вже сподіваюся, на наступному тижні ми повернемося до змішаного формату. І як тільки ми закінчимо 100% всі монтажні роботи, я буду клопотати перед засновниками, щоб ми повернулися або дали нам дозвіл на 100% очне навчання.
За словами Юрія Гриценка, мають завершити всі внутрішні роботи до кінця місяця. Також в укритті за необхідності зможуть проводити й заняття.
Можливо, навіть якщо буде повітряна тривога, подумаємо про навчання, можливо, в самому укритті. Ви бачите, що площі нам можуть дозволяти хоч частково це робити.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.